З 1 січня 2025 року замість медико-соціальної комісії, тобто МСЕК, почали працювати експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини. Тепер саме вони встановлюють групу інвалідності та спростовують чи підтверджують наявність захворювань.
Ті люди, які є хворі, які потребують тої чи іншої групи інвалідності, вони абсолютно отримають її, і це законодавством гарантовано. Тобто не змінились якісь пільги, не змінились якісь виплати, не змінилося нічого.
Основна відмінність полягає у тому, що тепер вся система автоматизована. На Житомирщині експертні команди створили у 10 медичних закладах.
До цих закладів війшли всі кластерні лікарні, війшли надкластерні лікарні, це фтизіатрична лікарня наша, онкологічний диспансер обласний і обласна клінічна лікарня серед надкласних, і плюс спеціалізований обласний центр.
Спеціалізований.
Також до переліку медичних закладів, де з'явилися експертні команди, увійшла Овруцька центральна районна лікарня. У департаменті охорони здоров'я Житомирської ОВА кажуть, це зробили для зручності пацієнтів, оскільки громада віддалена.
Якщо пацієнт має певне захворювання, він звертається до свого лікуючого лікаря або до сімейного лікаря, які мають можливість оформити електронне направлення, і електронне направлення зразу повертається в систему. Система сама, щоб не було ніякої корупції, вибирає дату і час для пацієнта. Тобто ми на це вплинути якось не можемо.
З того моменту, коли направлення потрапить у систему і до огляду пацієнта експертною командою, має пройти не більше 30 днів.
Якщо людина не погоджується із тим висновком, який надала комісія, вона може її оскаржити. Оскарження проводиться лише один раз. Тоді ось цей пакет документів із заявою заявника чи заявниці відправляється в інститут експертизи в місто Дніпро.
На Житомирщині створили 66 експертних команд, до складу яких входить від 3 до 5 медичних працівників. Загалом залучили 261 лікаря.
Команди за профілем, їх 6 команд. Загальна команда, загальнохірургічна, травматологічна, офтальмологічна, психіатрична, ТУП. В кожній команді, наприклад, загальнохірургічній, перший лікар профільний, другий лікар має бути терапевт. Третій, четвертий, п'ятий – лор, офтальмолог, гінеколог, рентгенолог, кардіохірург.
До складу експертних команд увійшли лікарі, які мають щонайменше один рік практичного досвіду та не обіймали посади голови МСЕК. Ті ж, хто був у складі медико-соціальних комісій, проходили перевірки.
Коли надається група інвалідності, То ми говоримо не про те, що це ми маємо вам надати і ви тільки користуєтесь пільгами. Тобто для кожного пацієнта розписується програма реабілітації. І сьогодні, коли ми говоримо про групи інвалідності, то ми говоримо про те, що людина має бути зацікавлена не утримати цю інвалідність на протязі всього свого життя, а має бути зацікавленою зменшити групу інвалідності, ну, або стати повністю здоровою. Я хочу зазначити, що оцінка буде об'єктивна, оцінка буде фахова і оцінка буде за тим напрямком, яким є.
Артем Сидорчук, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.